Підозрюваний в махінаціях із землею Василь Василенко очолив управління містобудування та архітектури Волинської ОВА. Про це головний редактор інформаційного агентства «Конкурент» Андрій Лучик написав на своєму телеграм-каналі. Нещодавно Василь Василенко став тимчасовим виконувачем обов'язків управління містобудування та архітектури Волинської ОВА. Цю інформацію журналістам сайту «Новин Луцька» та «Волині Конкурент» підтвердила речниця Волинської ОВА Каріна Мариневич. Василенко виконує обов'язки начальника, але наразі на посаді заступника начальника управління. Призначила його на той час виконувачка обов'язків начальника на посаду заступника начальника управління. Нині ж він виконує обов'язки начальника управління містобудування та архітектури Волинської ОВА, зазначила Каріна Мариневич. До призначення тимчасовий виконувач обов'язків управління містобудування та архітектури Волинської ОВА Василь Василенко займав інші посади. До цього він був заступником цього управління та начальником відділу містобудування кадастру, моніторингу та земельних відносин. А ще до цього Василенко Василь Миколайович очолював управління Держгеокадастру Хмельницької області, а ще перед тим Держгеокадастр у Волинській, зазначив Андрій Лучик. Цікаво, що в червні цього року Д Б Р відкрило кримінальне провадження через оборудки із землею проти Василенка. Встановлено, високопосадовець підписав кілька наказів щодо виділення землі під ведення особистого господарства восьми місцевим громадянам. При цьому він не перевірив, що ці люди вже раніше отримували землю. Що більше, за кілька днів після набуття права власності вони передали свої землі одній зі столичних фірм, що займаються вирощуванням зернових культур. Зокрема, йдеться про шістнадцять гектарів земель Китайгородської та Староушинської селищних громад Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Згідно з висновками експертизи, вказані протиправні дії завдали державі збитків на майже сімсот тисяч гривень. Чиновник підозрюється у зловживанні владою або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки, частина друга статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України. Судове засідання в кримінальній справі проти Василенка відбудеться в Хмельницькому міськрайонному суді через місяць, двадцятого листопада цього року. Намотив він із землею на сімсот тисяч гривень Хмельницьку, а санкція статті передбачає до шести років позбавлення волі, пише Андрій Лучик у телеграмі. Журналіст наголошує, що є дві сторони медалі – відміни конкурсів та перевірок на призначення тимчасового виконувача обов'язків управління Волинської ОВА. Тому, з одного боку, відміна конкурсів і спецперевірок – вимога воєнного часу, але з іншого – можливість недоброчесним громадянам пролазити на хлібні посади, робить висновок головний редактор сайту новин.